Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули у серці України на революційному майдані, вулицях Грушевській та Інститутській. Усі вони обіцяли своїм рідним: «Я обов'язково повернуся». Говорили: «Я не можу інакше». Це власний і правильний вибір. Якщо кожен боятиметься і лишиться вдома, що буде? Знову жодних змін. Вони гинули за честь, за волю, за право вважатися вільним, гідним народом. За цю самопожертву, за велінням серця, українці їх канонізували, долучили до небесного воїнства, щоб оберігало нас із небес. Відважні, віддані, чесні, порядні. Вони хотіли, щоб діти їхні краще жили. Вони не могли бути осторонь. Вони наче промовляли до нас із революційного майдану. Нічого, спостерігайте, диванна сотня, ми і за вас поборемось.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Сергій Нігоян – вірменин із Дніпропетровщини. Михайло Жизневський – білорус, який прагнув змін і бути вільною людиною. Останні роки жив під Києвом. Вони першими увійшли до Небесної Сотні. Далі Юрій Вербицький. Його закатували у лісі під Києвом. У списку небесних сотників підприємці, юристи, програмісти, архітектори, студенти, журналіст, цвіт нації віком від 17 до 72 років. Дехто не полишав Майдану протягом 3 революційних місяців. Були й такі, що пробули у найгарячішій точці України усього 40 хвилин. Протягом скорботних вихідних їх проводжали в останню путь у Києві, Львові, Тернополі, Донецьку, Рівному, Керчі під старовинну лемківську пісню «Гей, плине кача».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Тужливо заспівана пікардійською терцією, вона стала гімном, присвяченим Небесній Сотні. Згадували героїв, запалюючи свічки на честь загиблих у Естонії, Польщі, Грузії, Росії, Америці, Канаді, Іспанії, Німеччині. На честь героїв починають перейменовувати вулиці, площі, встановлюють стели, пам'ятні дошки. Я кілька разів була на революційному майдані, не могла не приїхати сюди вже і в мирний час на мирний майдан, коли барикади тут зводили з квітів та свічок. Тепер центр Києва більше схожий на частину історичного музею, в якому як ніде відчувається дух сильного, незламного, нездоланного народу. Перші кроки на місцях, де проходили сутички, забирають подих. Побачене, що довго заважатиме спокійно дихати, складно стримувати сльози. У день, коли влада офіційно оголосила перемир'я, відважних не врятували ні каски, ні бронежилети і аж ніяк дерев'яні щити. Нині у списку більше 100 героїв. Дехто говорить, ця цифра насправді набагато більша. Особисто я після спалення будівлі профспілок та штабу спротиву, де знаходилася самооборона, журналісти та волонтери, не можу відшукати двох знайомих.
Карткові рахунки, на які можна перерахувати кошти у гривнях, як благодійну допомогу для надання матеріальної підтримки сім'ям загиблих полтавців та на спорудження меморіалу Героям Небесної Сотні у Полтаві. Карткові рахунки номер 54 57 08 29 11 38 67 66 та номер 41 49 43 77 33 42 17 03 у комерційному банку «Приватбанк». Розпорядник рахунку Марчишинець Сергій. Призначення платежу – благодійна допомога. Інформація про стан наповнення та використання зібраних коштів надаватиметься банком вільно.